Всім привіт! Грибний сезон продовжується. Но грибів немає в нас, як я бачу. Прийшов на дуже таке урожайне місце, де родяться гриби. Такі пізні, ті з білими ногами і з чорними шапками. Після дощу. Вже точно знаю, що ніхто не позбирав. Так я перший. Нічого немає. Також в суботу бігав по лісі за опеньками. Опеньок також не знайшов. Нема ні дрібненьких, ні великих. Лишились пара таких ще літніх, так званих, такі білі опеньки з тоненькими ножками. Можливо, того року і так і сезон закінчиться у нас без грибів. Є маслюки і рижики ще. Можливо, будуть садові опеньки по садах. Пише, що не чути. Но в лісі не покричиш. Лишнє слово зараз привертає увагу таких любителів, так як я. І всі біжать до тебе. Так як грибів нема, вони думають, що ти вже знайшов. Так, вибачайте, якщо не чути. Та й телефон вже був і в воді, і в різному мусорі. Збирав гриби в різних погодах, і в дощ, і в сніг. Треба міняти, купляти другий. Хто має багато грошей, може скинутись. Гривнів тисяч 7. Отут я збирав грибочки ще недавно. Немає. Нема що показати.
Вроді давно жию, знаю, де ростуть. Но ліс змінився, природа змінилася. Тепер літом гриба не знайдеш. Раніше можна було сумками носити. Тепер посуха. Ще пару років все висохне. І зими не буде. Це мій прогноз такий. Пророцтво. Буде сухо, без води і проблемно. Нема. Такий гриб, його видно, він біліє. Ну, провірити треба було. Може, якраз. Буває так, що вискочуть, люди не ходять, потім море грибів. Так, якась поганка не росте. Така от. Нічого не росте. Не є гриб. Знайшов. Ура. Дурно знайшов. Опа. Отакий. Один, правда, но поїджений. Вчора неділя була, могли позбирати ще, якщо було більше. За ніч могли не вирости. Таке може бути. Так. Беремо грибочка, постукаємо. Такий собі. Знайшов гриба одного, такого погриженого вночі майже. У нас тут холодно. Руки змерзли. І то добре. Можливо, ще будуть? Хто я знаю. Один це не результат. Хотілося б 10-20 хоча б для нашої Львівської області, Золочівського району.
Тут я вже знаходив гриби в даному місці. Так, подивимося, чи є ще опеньки. Виключаю телефон, йду там, де ростуть опеньки. Це трохи далеко під залісся. Нехай буде. Отут я збирав опеньки. Хто хоче йти в ліс за опеньками, зразу кажу, опеньок немає. Принаймні у нас тут зовсім. Хоч би одну знайти. Тут росли купами, такими купками, і поодиночні, і різні. А до листопада ще пару днів. А в листопаді вже майже грибів нема у нас. Бувають винятки. Тепла осінь. Всім дякую, хто дивився, хто підписався. Монетів не можу купити. У нас нема таких банків, що продають. А їхати в місто опасно. Всім дякую ще раз.